Radio U A Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio U A Chicago, в студії Дмитро Галан, Вадим Оксенчук та Наталія Маглакелідзе. І зараз час найактуальніших новин США за ці вихідні. Отож далі про головне. Лідери Конгресу досягли угоди щодо фінансування роботи уряду США у двадцять четвертому році, щоб запобігти шатдауну. Як повідомив спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон, угода передбачає загальний рівень федеральних витрат у розмірі одного і шість трильйонів доларів. Ця цифра включає вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів на оборону та сімсот чотири мільярда доларів на дискреційні витрати. Джо Байден заявив, що угода на крок наближає країну до запобігання непотрібного шатдауна і захисту важливих національних пріоритетів. Нагадаємо, що раніше головною причиною розбіжностей був південний кордон з Мексикою.
Щоб це вирішити, Мексика почала депортовувати нелегальних мігрантів, що зменшило навантаження на Сполучені Штати Америки. Мексиканська влада провела низку процедур із примусової депортації прохачів притулку, які прямують до Сполучених Штатів. Місцева міграційна служба знімає людей з поїздів і перевозить їх у південні регіони Мексики, а з декого взагалі відправляють на батьківщину. Президент країни Андрес Обрадор заявив, що фінансовий дефіцит, який не давав змоги проводити такі заходи, влада подолала.
Згадуючи міграційну кризу, не можемо не згадати головного лобіста змін імміграційної політики. Щоправда, за його каденції це так і не сталося, але сталося дещо інше. Демократи у Палаті представників стверджують, що Трамп отримав гроші від іноземних компаній під час свого президентства, повідомляє ей бі сі. Автори звіту вважають, що Трамп порушив пункт Конституції, який забороняє президенту та іншим федеральним чиновникам приймати гроші чи подарунки від іноземних урядів без схвалення Конгресу. Найбільше грошей Трамп отримав від Китаю – понад п'ять з половиною мільйонів доларів, Саудівської Аравії – понад шістсот п'ятнадцять тисяч доларів та Катару – понад чотириста шістдесят п'ять тисяч доларів.
Через це і не тільки участь Трампа у виборах намагаються заблокувати у понад двадцяти штатах, повідомляють у New York Times. Виключення колишнього президента Дональда Трампа з виборчих списків ініціювали у тридцяти чотирьох штатах США. Про це свідчать дані аналізу судових протоколів та інших документів. У деяких штатах суди відхилили такі позови, однак у понад двадцяти це питання залишається на порядку денному. Трамп був дискваліфікований з праймеріз у штатах Колорадо та Мен до розгляду апеляцій, йдеться в матеріалі New York Times.
Незважаючи ні на що, Трамп провів зустріч з виборцями в Айові, де заявив, що відновить мир на планеті через силу. За словами екс-президента, світ ніколи не був ближчим до Третьої світової війни, ніж зараз. Я єдиний кандидат, який може дати цю обіцянку, і майте на увазі, я запобіжу Третій світовій війні, сказав Трамп.
Інший кандидат від республіканців Вівек Рамасвамі хоче вивести США з НАТО, якщо стане президентом.
Проте, як відомо, раніше Конгрес схвалив закон, який не дозволить жодному президенту вивести Сполучені Штати з Північноатлантичного альянсу без схвалення Сенату або Палати представників.
Враховуючи все, що відбувається, Обама закликає Байдена посилити президентську кампанію, побоюючись, що той програє Трампу, пишуть у Washington Post. Розмова на цю тему між Обамою та Байденом відбулася в Білому домі під час приватного обіду, куди не запросили пресу. Колишній шеф Байдена вважає, що агітаційна кампанія потребує більше осіб, які приймають рішення. Політик не рекомендував конкретних людей, однак порадив команді Байдена звернутися до своїх колишніх помічників, відзначивши успіх своєї агітації у дванадцятому році.
Тим часом Джо Байден час не гаяв і випуск і виступив у Пенсильванії з першою передвиборчою промовою у цьому році. Далі пряма мова. Америка дала клятву, ми ніколи більше не схилятимемося перед королем. Передвиборча кампанія Дональда Трампа присвячена йому, а не Америці, не вам. Передвиборча кампанія Дональда Трампа одержима минулим, а не майбутнім. Він готовий пожертвувати нашою демократією, щоб прийти до влади, сказав Байден. Він також додав, що тотальна війна – це все, чого хоче Трамп.
Всі дебати ще попереду, а ми переходимо від політичної гонки до реального стану справ в країні. Голову Пентагону госпіталізовано, повідомляє Сі Ен Ен. Прес-секретар Пентагону Пет Райдер повідомив, що сімдесятирічний міністр оборони Ллойд Остін перебуває в лікарні з першого січня, оскільки зіткнувся з ускладненнями, спричиненими плановою медичною процедурою. Що це була за процедура, невідомо. Однак цікаво, що адміністрація президента Джо Байдена впродовж кількох днів не знала про госпіталізацію міністра оборони. Зазначається, що очільник Білого дому дізнався про госпіталізацію Остіна лише ввечері в четвер четвертого січня. На питання про те, чому Пентагон повідомив про госпіталізацію Остіна так пізно, Райдер сказав, що це ситуація, що розвивається, у якій його відомству довелося враховувати ряд інших факторів.
Рухаємося далі і поговоримо про подію, яка була за мить до катастрофи. Під час польоту з Орегона до Каліфорнії у пасажирського літака вирвало вікно, заявляють журналісти Daily Mail. Пасажири рейсу Alaska Airlines, який прямував з Портленда, Орегон до Онтаріо, Каліфорнія, пережили справжній кошмар. У літака просто під час польоту сталася розгерметизація. На висоті шістнадцять тисяч футів, тобто чотири і вісім кілометра, від літака відірвалося вікно, внаслідок чого телефони деяких пасажирів та сорочка одного з дітей буквально були висмоктані. На борту знаходилося сто сімдесят один пасажир та шість членів екіпажу. Чи постраждав хтось, наразі невідомо. Літак здійснив екстрену, екстрену посадку в аеропорту Портленда. По всьому світу припиняють польоти Boeing сім три сім після інциденту.
А тепер про кліматичні зміни. У Південній Каліфорнії стався землетрус магнітудою чотири цілих два десятих бали, повідомляють в ей бі сі. У центрі Лос-Анджелеса люди відчули легкі поштовхи. Землетрус також був відчутний і в навколишніх округах та містах. Повідомлень про постраждалих та пошкодження будівель не надходило.
Флоридою прокотився торнадо, про це повідомляє Weather Nation. У суботу ввечері шостого січня торнадо пронісся містом Форт Лодердейл, штат Флорида. Жертв внаслідок стихії немає, однак смерч завдав збитків. У мережі з'явилося фото та відео стихійного лиха, яке руйнує все на своєму шляху.
Але і це ще не все. НАСА повідомляє, що повз Землю пролетить небезпечний астероїд. Відстань від космічного об'єкта до Землі становитиме п'ять і вісім мільйона кілометрів. Швидкість руху астероїда шістдесят дві тисячі чотириста двадцять чотири кілометри на годину, а його довжина становить двісті дев'ятнадцять метрів. Якщо астероїд наближається до Землі на відстань ближче, ніж сім і чотири мільйона кілометрів, а його розмір перевищує сто п'ятдесят метрів, у НАСА його вважають потенційно небезпечним об'єктом.
Також НАСА заявила, що вони вперше за п'ятдесят років відправлять космічний корабель на місяць. Апарат відправляється з місією визначення місця перебування молекул води на місяці, вимірювання радіації та газів, а також для оцінки місячної екзосфери, тонкого шару газів на поверхні супутника Землі. Комерційна місія «Перегрін» стане першою, яка виведе Америку на місяць з часів Аполлона.
Якщо космос стає все ближче до людей, то людина, яка асоціюється з відкриттям того ж космосу, стає все дальше від здорового глузду. Ел ес де, кокаїн, екстазі та гриби. Маск відвідував закриті вечірки, під час яких вживав наркотичні речовини, пише The Wall Street Journal. Журналісти з'ясували, що з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік мільярдер Ілон Маск відвідав декілька закритих вечірок по всьому світу, учасники яких здають телефони та підписують договори про нерозголошення. Під час цих заходів бізнесмен вживав наркотичні речовини. У виданні зазначають, що Ілон Маск вживав ел ес де, кокаїн, екстазі та психоделічні гриби. Близьке оточення стверджує, що п'ятдесятидвохрічний власник компанії SpaceX, Tesla та соціальних мереж, мережі X продовжує вживати наркотики, особливо кетамін. Вони стурбовані тим, що це може серйозно зашкодити його здоров'ю.
А що ще шкідливе для вашого здоров'я, знають у New York Post. Знають і попереджають, що зростуть ціни на солодощі у двадцять четвертому році. Міністерство сільського господарства прогнозує, що цього року ціни на солодощі в середньому зростуть на п'ять і вісім відсотка. Споживачі вже помітили, кажуть у відомстві, що на початку року вартість кондитерських виробів зросла на вісім і дев'ять відсотка, вище середнього. Усе це пов'язано з цінами на цукор, які стали найвищими з одинадцятого року. Індія і Таїланд, найбільші світові експортери продукту, переживають не найкращі часи. Обидві країни страждають від спустошливої посухи.
Ціни ростуть на все, і це має наслідки. Експерти розповіли, куди найчастіше мігрували американці всередині країни, повідомляють у Fox. Дослідники United Van Line заявили, що Вермонт став найпопулярнішим штатом Америки в плані переїзду у дві тисячі двадцять третьому році. тридцять відсотків людей, які переїхали до Вермонта, побажали воз'єднатися зі своїми сім'ями, а двадцять відсотків переселенців заявили, що просто вирішили змінити свій спосіб життя. Другим за популярністю місцем, куди переїжджали американці, став Вашингтон, округ Колумбія. На третьому місці розташувалася Південна Кароліна, а п'ятірку замикають Арканзас і Род-Айленд. Шостий рік поспіль із Нью-Джерсі виїжджає більше жителів, ніж із будь-якого іншого штату. Іллінойс, Мічиган і Каліфорнія також увійшли до списку штатів, які американці залишають найчастіше.
А на завершення хочемо вам розповісти про Колорадо. З гори Колорадо на лижах спуститься натовп оголених жінок, заявляє Нью-Йорк Пост. двадцять дев'ятого — тридцятого березня на курорті Sunlight Mountain Resort у Гленвуд Спрінгс, Колорадо, пройде щорічний фестиваль Boot Ten, в рамках якого з гори Колорадо на лижах спустяться оголені, оголені жінки та небінарні люди. Організатор заходу Дженні Верочі розповіла, що Boot Ten створювався для того, щоб створити безпечне місце для жінок-лижниць, яке б дозволило їм бути вільними у відокремленому місці. Верочі не переймається тим, що чоловіки можуть спробувати проникнути на фестиваль, оскільки за чотири роки вони жодного разу не зробили цього. Крім того, на заході діятиме додаткова охорона. Очікується, що цього року у фестивалі візьмуть участь тисяча п'ятсот жінок.
Це були всі актуальні новини США. Повернемось до вас за декілька секунд.
Radio U A Chicago.